Обхапуйся руками. Бери захльост вищу ступеньку, вищу бери. У Магди вже такий відчай в очах. Мені здається, оці 5 кілограм, не стільки драбина, скільки отих 5 кілограм їй давало ці сльози. Захльост.
Я не можу ніяк. Мені здається, що цей мішок просто тягнув мене донизу, як, ну, ніби там не 5 кілограм, а 25 кілограм було.
Я та ж в синій футболки ниє. Мені так тяжело, таке, та ну вже закрийся взять ту. Тут ще всім тяжело, не тільки тобі. Ти ревеш.
Магдочка, я тебе прошу.
Я плакала від несправедливості. Мені було дуже образливо, що мені дали той мішок.
Не зупиняйся. Магда, одразу, одразу.
Я не можу, я би хотіла, я не можу.
Коли Магда плакала, я не розуміла. Думаю, блін, ну Магда, ну ти ж можеш, ти така сильна.